Електропорація чи фонофорез? Що краще? Це питання, яке я дуже часто чую під час навчань, особливо від колег-початківців. Давайте розбиратися. Вітаю вас, дорогі колеги! Мене звати Олеся Мандебура і я дипломований косметолог, методист і науковий консультант компанії Beauty Service Україна. Сьогодні ми з вами поговоримо і порівняємо електропорацію і фонофорез. Що ж об'єднує ці два методи? Вони обидва – це активні методи транспортування активних інгредієнтів у глибокі шари шкіри. Власне, на цьому їхні спільності і закінчуються. Далі починаються розбіжності. Метод електропорації існує вже майже 20 років. Його винахідниками стали двоє американських дослідників, які обоє отримали Нобелівську премію з хімії 2003 року. Родерік МакКіннон за дослідження іонних каналів і Пітер Егер за відкриття і дослідження аквапорину. І хоча сам метод існує вже майже 20 років, у косметології він застосовується, звісно, менше. Отже, електропорація – це відкриття іонних каналів у клітинній мембрані, так званих мікропор, під впливом електричних імпульсів певної сили і частоти. Білками-транспортерами виступають аквапорини, з яких і складаються ці пори. Вони зв'язуються з молекулами речовин і фактично протягують їх углиб. Таким чином, метод дозволяє вводити лікарські засоби, косметологічні препарати, ампульні концентрати і навіть високомолекулярні білки, зокрема гіалуронову кислоту і колаген. Отже, завдяки електропорації ми з вами маємо можливість вводити всі потрібні засоби безпосередньо у клітину крізь мікропори у мембрані. Іонні канали утворюються у верхньому дермальному шарі, а значить, ми вводимо препарати безпосередньо в дерму. При цьому відсоток введеної речовини, в залежності від обраного засобу, може перевищувати 90%. Саме тому електропорацію і називають безін'єкційною мезотерапією. Оптимальними для введення є препарати на легкій водно-гелевій основі. Це можуть бути ампульні концентрати, сироватки, гелєві маски тощо. Але завдяки специфіці свого методу ви можете працювати навіть з кремовими чи пінними масками. Електричний струм, що зможе, те і проведе, на яку глибину зможе, на ту і доставить. Курс електропорації один раз на 7-10 днів. Він визначається індивідуально і залежить а. від проблеми, з якою працює косметолог, і б. від тих засобів, з якими він працює. Сучасні ампульні концентрати дуже активні, тут варто дотримуватись рекомендацій виробників. В асортименті компанії Beauty Service є два апарати, які містять опцію електропорації. Це 6007 і 6008. Комбайн 6007 – це дві насадки і пасивний електрод.
А комбайн 6008 – це вже більш сучасніша апаратура, яка містить дві насадки електропорації без пасивного електроду. Фонофорез – це введення препаратів, що використовуються місцево за допомогою коливань ультразвукових хвиль частотою не менше 28 кГц. При цьому і самі коливання ультразвукових хвиль мають потужну терапевтичну дію. Препарати вводяться крізь потові і сальні залози, клітинні мембрани, а також міжклітинний простір. Коливання хвиль чинять додаткову механічну дію, відбувається мікромасаж клітин, підвищується мікроциркуляція крові, відбувається локальне підвищення температури у зоні впливу, мікропрогрівання тканин, насичення їх киснем, а значить, покращується їх живлення. Відбувається тонізація шкіри і капілярів, покращується вироблення колагену та еластину, стимулюється регенерація тканин, покращується лімфообіг, а значить, зменшується набряклість, посилюється ліполіз, стимулюється метаболічний обмін тощо. Саме тому завдяки фонофорезу ми з вами проводимо фактично дві процедури одночасно. Робимо масаж на клітинному рівні і вводимо препарати. І завдяки цьому масажу, мікромасажу на клітинному рівні, всмоктування шкірою активних компонентів покращується. Фонофорезом ми можемо пропрацювати шкіру на рівні епідермісу до базальної мембрани. Ультразвук має протизапальний ефект, нормалізує діяльність салових залоз і регулює виділення себуму. Саме тому він оптимально підходить для жирної проблемної шкіри. Ще одна косметологічна проблема, яка дуже гарно відгукується на фонофорез, це купероз. А якщо це купероз на віковій чутливій шкірі, особисто я віддам перевагу саме фонофорезу. Оптимальні засоби для роботи фонофорезу – це легкі засоби на водній та водно-гелєвій основі. При цьому ультразвук впливає і на саму молекулу засобу, розбиває її. Курс фонофорезу 10 процедур 2-3 рази на тиждень. Після цього рекомендується робити перерву на півроку. Не забувайте іще про один важливий чинник – тривалість впливу. Для ультразвукових коливань на обличчі він складає максимум 20 хвилин. І це сукупний максимум. Отже, якщо, наприклад, ви провели ультразвукову чистку і вона у вас зайняла 15 хвилин, попрацювати фонофорезом після цієї процедури ви можете лише 5 хвилин. В асортименті компанії Beauty Service є два апарати, які містять опцію фонофорезу. Це апарат 254 Aquafacial, в якому одна насадка для фонофорезу, і апарат 6007, який містить три насадки для роботи фонофорезу. Насадка для обличчя, для періорбітальної зони і велика насадка для роботи по тілу.
Всю детальнішу інформацію про апарати та ціни ви зможете знайти в посиланнях в описі до цього відео. Отже, ми з вами розібрали основні відмінності між двома методиками введення – електропорацією і фонофорезом. І зараз переходимо до практичної частини. Нашу сьогоднішню модель звати Іра. У Іри чутлива шкіра, і тому ми проведемо сьогодні для неї процедуру фонофорезу. Протокол проведення цих двох методик абсолютно ідентичний. Починаємо з демакіяжу та очищення шкіри. Для очищення краще брати засоби, які не містять у своєму складі олій. Перед процедурою очищення я рекомендую провести легку поверхневу ексфоліацію шкіри. Оскільки у нашої моделі шкіра чутлива, ми будемо використовувати легкий делікатний пілінг-гамаж. Ви можете зробити ультразвуковий пілінг, ви можете зробити алмазну мікродермабразію або використовувати ті засоби, з якими ви звикли працювати. Наприклад, покласти ензимну маску. Отже, наш протокол такий: демакіяж і очищення шкіри клієнта. Дві стандартні умови. Наступна поверхнева ексфоліація. Зараз ми її робимо, використовуючи м'який делікатний пілінг-гамаж. Під час цієї процедури я фактично трошки попрацюю по лініям відтоку лімфи, тому що наступний етап в протоколах проведення цих двох процедур – лімфодренаж. І чим з більшою набряклістю прийшов ваш клієнт, тим ретельніше я вам рекомендую проводити лімфодренаж, тому що це активно попрацює з результатом. Ви можете навіть фактично під час вмивання ви можете провести вже легкий лімфодренажний масаж, використовуючи ті методи і засоби, якими ви звикли працювати. Оскільки це все-таки у нас пілінг-гамаж, я намагаюся працювати дуже акуратно, щоб він не потрапив в очі.
Змиваємо наш засіб і наносимо гелєву маску. І саме нанесення попередньо гелєвої маски – це наступний етап в протоколі проведення і електропорації, і фонофорезу. Це не обов'язковий етап, це всього лише моя порада, тому що особисто я ввела свою улюблену гелеву маску в усі процедури догляду за шкірою. Тому що зволоження – це те, чого найбільше потребує наша шкіра, що взимку, що влітку. І на попередньо зволоженій шкірі потім краще працюють наступні всі засоби. Наносимо гелєву маску. Ви можете наносити її тонким шаром і потім навіть не змивати. Коли шкіра її вбере, ви можете поверх неї працювати вашими засобами. Ви можете провести по масці теж легкий масаж. Взагалі, косметологія – це простір, безмежний простір для творчості. Головне, щоб ці наші методики не суперечили одна одній і логічно продовжували одна одну. Ми витримали 7 хвилин з нашою маскою зволожувальною. Зараз я залишки її заберу косметичною серветкою. Потім ми тонізуємо шкіру і будемо приступати безпосередньо до процедури фонофорезу. Зараз ми протонізуємо шкіру і візьмемо нашу ампулу. Сьогодні ми будемо проводити фонофорез по зволожувальній ампулі з гіалуроновою кислотою. Як працювати цими обома методиками – електропорацією і фонофорезом? Фактично, тут потрібно дотримуватися одного єдиного правила – працювати дуже повільно. Там, де ми водимо насадкою, іонні канали і відкриваються. Там, де ми водимо насадкою фонофореза, і відбувається мікромасаж і введення. Коли ми забираємо насадку, іонні канали потихеньку починають закриватися і, відповідно, мікромасажа ніякого вже немає. Тому головне для цих двох методик введення – це працювати дуже повільно. І працюємо по масажним лініям. Працюємо зонально, наша сироватка на водній основі, і ми будемо наносити її зонально на ту ділянку, на якій будемо працювати.
Після проведення процедури фонофорезу ви за власним бажанням можете додати ще один етап – альгінатну маску і закрити цю процедуру альгінатною маскою. Але це теж все за вашим бажанням. При роботі з фонофорезом завжди пам'ятаємо про обмеження впливу ультразвуку в рамках одної процедури. На нашому апараті виставлений режим за замовчуванням 15 хвилин, цього з головою досить, щоб повноцінно провести процедуру. Якщо у вашого клієнта є новоутворення, які виступають над поверхнею шкіри, да, якось у нашому випадку, ви все це оминаєте, ми не можемо це стимулювати. Якщо у вашому апараті немає опції фонофорезу, ви можете використати для цього портативний скрабер, наприклад, і вводити засіб плоскою стороною лопатки. Зараз ми візьмемо іншу насадку і попрацюємо ще по періорбітальній зоні. Тут ми ставимо на паузу. У нас залишається 2 хвилини фактично з 15. Цього з головою досить, щоб пропрацювати по нерухомій повіці, під нижньою повікою і, якщо треба, навколо рота. Перейдемо в імпульсний режим, оскільки у нас буде делікатніша зона, і перейдемо, вибір зробимо іншої насадки. Ось наша насадка, якою ми будемо зараз працювати.
Ця насадка дуже зручна, щоб опрацьовувати місця, в яких потенційно можуть утворитися ознаки куперозу. Це крило носа. Тож фактично зараз, враховуючи мікромасаж, який чинять коливання <clears throat> ультразвукових хвиль, ми займаємося профілактикою куперозу. Ми завершили процедуру фонофорезу. Звичайно, сюди оптимально проситься альгінатна маска. Тому обговорюйте це питання зі своїм клієнтом напередодні процедури. Але оскільки ми зараз під час нашого майстер-класу навчального накладати її не будемо, ми просто нанесемо вже крем фінальний з SPF і подякуємо нашій моделі за участь. Наша процедура фонофорезу закінчена. Ми наносимо фінальний крем, який містить SPF 12, і домовляємось про наступну зустріч. Зробимо маленькі підсумки. Електропорація – це електричні імпульси. Отже, більший перелік протипоказань, плюс така персональна реакція, як індивідуальне несприйняття електричного струму. Чутлива, куперозна, стресова шкіра можуть відгукнутися стійкою гіперемією. Для них ця процедура може бути некомфортна. Глибина проникнення трансдермальна. Електричний струм проникає крізь базальну мембрану і працює в дермальному шарі. Завдяки іонним каналам речовини доставляються прямо у клітину. Обмежень щодо тривалості процедури немає, крім загальних, які стосуються використання електричного струму. Фонофорез – це механічні коливання ультразвукових хвиль. Менший перелік протипоказань і станів шкіри, при яких його використання не рекомендоване. Має меншу глибину проникнення, працюємо в епідермісі. Має чіткі обмеження за часом до 20 хвилин.
Зазвичай не дає гіперемії. Водночас має таку перевагу, як мікромасаж на клітинному рівні. Відчуття під час процедури суто індивідуальні. Хтось з клієнтів може відчувати легке тепло, хтось легесеньку вібрацію, а хтось взагалі нічого не відчувати. Якщо у вас саме такий клієнт, покажіть йому фонтанчик з водичкою на насадці мікрофонофорезу і поясніть, що майже те саме відбувається і в глибинах його шкіри. Сподіваюся, наш майстер-клас був для вас корисним і пізнавальним, і ви визначилися, яка методика для якої проблеми і для якого стану шкіри вам більше імпонує. Красивої та успішної вам роботи!